Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні намалювати сову. Але не просто сову, а кольоровими графічним матеріалом, фломастерами. І для початку ми з вами на аркуші уявимо ось тут по центру овальну сову, місяць, гілку, на якій вона сидить, і розпочнемо роботу. Я пропоную робити сову доволі казковою, використовувати не натуральні кольори, такі як сови є, а казкові, як ми собі уявляємо. Отже, починаю я малювати з голови, так, далі переходить крило, тулуб, так, ось тут будуть очі сови, так, дзьоб і живіт. Ось такий у нас буде хвіст у сови, і вона буде триматися за гілку. Це основні елементи. От, промалюємо очі. І, так. І це приблизно ми уявляємо, що у нас так буде виглядати наша сова. Тепер синім промалюємо крила. Ну от, дрібні пір'їнки зверху крил. Далі ось знаємо, що крила складаються одна на одну, більше. Так. І таким чином, такими дужками ми промальовуємо, де у нас буде це крило. І другу сторону. Так. От, є. Як бачимо, так само на грудці з животиком. Ось у нас такі пір'їнки. Тут ми можемо зробити теж пір'ячко. Є. Тепер для продовження роботи ми пір'їнки деякі замалюємо блакитним. Не всі, будуть у нас різнокольорові вони.
Так. Не малюємо одна біля одної, трошки далі, щоб різні кольори, відтінки можна було використати. Так, є на хвостику, ну і грудку теж строкату можна замалювати. Тепер я беру коричневий і трошки промальовую пір'їнки. Так. Далі можна такі елементи, які вам прийдуть до смаку. Вже у нас декоративна сова, казкова, навіть я б сказала. От. Дзьоб ми можемо вже залишити полиск, зробити його в кольорі. Так, є. Так. Далі ми беремо з вами салатовий і дивимося, де вам хочеться цього кольору. Нагадую, що ми не малюємо з вами таку, як в природі. Совуню, ми її робимо майже казковою. Так. Так. От. Є. Далі беремо жовтий, частину пір'я замальовуємо жовтим.
Так. І трошки легенько рожевенького. Так. Так. На чому ж буде сидіти наша сова? Так, зроблю їй бровки високо, пір'ячко довкола очей. Так. Так, і гілку, на якій буде сидіти наша сова. Так, і беремо зелененький, яким працювали, і домальовуємо таку натяк на зелень. От.
Якщо взяти темно-зелений, то можна доробити об'єм між світло-зеленим. Так. От. Таким чином у нас з вами графічно вийшла казкова сова різнокольорова. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.